А! Ммм. Які цікаві у нас учасники. Подивимося, хто з вас впорається з моїми завданнями. Отже, перше завдання. Приготуйте мені шоколад. І обов'язково зробіть його з унікальною начинкою. Ммм, може бути, з дорогоцінними каменями? Думай, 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 думай. О, я знаю! Пісок! Ти що, дурний?
Оу!
А гроші вважаються їстівними? Ох. Ну, гаразд. А золото? О. Може бути, ти тоді теж допоможеш придумати щось для шефа? Взагалі-то я цим і займаюся.
Ой, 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 ой.
О, здається, я знаю, що ми будемо готувати. О, прикольно! Це ще не все. Хм. Хм. М-м, а навіщо ми робимо газон? Ти тупа? Ой. Гаразд, вибач, будь ласка. Це дубайський шоколад. Це естетика. Але ти сто відсотків про це знала. Для початку нальємо в формочки ніжний шоколад. Ммм, о! Моя черга. Я розкладу начинку. А зверху знову шоколад. Вау! Зачекай! Це ще не все. Вау! М? Чому вони додали газон до шоколаду? Е, є ідеї, що додавати в шоколад?
У мене тільки сам шоколад. А у мене тільки сіль і перець. Ех, оригінально. Ну, давай розтопимо шоколад. А, плиту забув включити. Дивись, як гарно. І пахне смачно. Так. Ха, все.
Начинка?
Угу.
А,
У, а, нічого собі!
як пробирає.
Так, шефу точно сподобається.
Ага. Ех, гаразд. А у вас тут що цікавого?
Шеф, спробуйте спочатку наш, у нас смачніше.
Виглядає апетитно. Ну, гаразд. А що? Вам сподобалося?
Будьте здорові!
Цікаво, але це не точно.
Ага.
Тепер ваша черга. У мене алергія на фісташки. Отже, друге завдання. Приготуйте мені найсмачніший соковитий бургер. І пам'ятайте, я люблю з родзинкою. Як ти думаєш, а яку родзинку можна додати в цей нудний і страшний фарш?
А, викинь цю бредоту! Я знаю, що потрібно. Ось це зовсім інша справа.
Вау!
Беремо нашу красиву дорогу рибку і ніжно солимо. Перевернемо і додамо запашного перцю. Як в крутому ресторані. Зверху приправи, насиплю побільше і на сковорідку. Це буде дуже смачно.
У крутих ресторанах до риби потрібен лимон. Вичавлю його весь. Ось вона, висока кухня.
Ось вона. У!
Зберись, Кенні! Нам теж треба готувати.
У нас тільки фантики, як ми будемо з них готувати бургер?
М-м-м. О, здається, у мене є ідея.
Ей!
Та-да!
Це моя кімната!
О, я завжди чую, як ти щось ховаєш у своїй кімнаті.
Зачекай, у мене там нічого немає. Ех. Нічого собі! Я й не знав, що в мене таке є.
Ех, а з цього ми будемо робити котлети. <laughs> Шеф вже сказав, що любить з родзинкою. Так що давай влаштуємо йому сюрприз.
Давай.
У нас буде не родзинка, у нас буде перчинка. Весь перець відправляю в блендер. Так, буде дуже гостро, але в цьому і фішка. І колір відмінний. А тепер, коли все змішалося, переливаємо форму.
О!
А ось що я знайшов в твоїй кімнаті. Зараз я все це заморожу.
Ух ти! У нас вийшло!
Це ще не все. О? У нас же є капуста. Ось так ось.
О, дуже ефектно.
Кладемо сюди нашу котлетку, прикрашаємо тим, що є.
Додамо соусу. Чим більше соусу, тим краще смак.
А!
Ось так.
Мм, і сир. Угу. Вау, так.
Класно! <laughs> У них навіть грошей на м'ясо немає. <laughs>
Фу, у них навіть замість сиру якийсь гарбуз. Ось я дістала чудовий, найдорожчий, найвишуканіший сир цвіллю.
Цікаво.
Ох вже ці недоестети. М?
О, о, белісімо! Мо!
Ага.
Час минув. Що тут у вас?
Ха.
Фу, в рибі кістки.
О, о, о,
А тут у вас що?
О, це було круто! Ви перемогли! Ура! <laughs> О! І переможцями кулінарного шоу стає команда бідних! Уху! Ваш суперприз? Ось! Подобається, так? Може, це хоча б їстівне?
Ні.